От усіх вітаю з Днем Вісника Світла. Всім бажаю всього найкращого. Хочеться, знаєте, сказати, в Євангелії є такий вираз Христа, який говорить: по плодам їх пізнаєте їх. І так вже дуже багато було сказано таких добрих, гарних слів, і я, звичайно, до всього приєднуюсь. <clears throat> Хочу сказати, що за життя от, навколо Олени Петрівни було дуже багато, ну, таких не дуже гарних речей. Там всі любили обговорювати її характер, і якісь там були речі пов'язані з нею, якісь не, ну, не дуже гарні, багато було неправди. Але е, пройшло тільки сто дев'яносто два роки з дня її народження і сто тридцять два роки з дня її смерті, і про те вже ніхто не пам'ятає. А всі, е, пам'я-, біль-, більшість людей, яких я зустрічаю, які знають ім'я Олени Петрівни, вони знають її тільки з гарного. І навіть сьогодні, знаєте, я зустрілася з однією жінкою і говорю: ви знаєте, у мене сьогодні свято. От, і вона каже: Боже, ви о такому високому, <laughs> каже, що ви робите на землі, каже, якщо ви живете в цьому. От. То це дуже, дуже і дуже, це надзвичайно приємно. Оце, е, оті, е, це все погане, воно стліло, і від нього залишився тільки попіл. От, знаєте, в мене, ну, так в моїй уяві я це бачу, а гарне насіння, воно проросло, і воно дає плоди сьогодні, і я думаю, що далі е, цих плодів буде більше і більше. От, і хочу привести цитату із Сільвії Кренстон, так, ну, не могла просто не привести її. Записана вона із зі слів Ізабел Купер Оуклі, яка була коло Олени Петрівни, і за два дні до її, до її смерті вона е, проснулася о третій годині ночі і просила, е, вона говорила: Ізабел, Ізабел, храните и не порвите связь, не допустите, чтобы мое последнее воплощение обернулось неудачей. От, то я всіх вітаю ще раз зі святом і дуже рада, що сьогодні ми можемо впевнено сказати, що це втілення Олени Петрівни, воно стало щастям для всього світу. Всіх вітаю.